Як дізнатися дату установки Windows? Отже, нажимаємо клавішу Win плюс R і вводимо команду cmd. У нас відкривається команда строка. Або відкриваємо меню Пуск, всі програми, стандартні і вибираємо командна строка. Тепер вводимо команду systeminfo. Нажимаємо Enter, і через декілька секунд ми получаємо інформацію про ваш комп'ютер. І так, як ви бачите, дата установки Windows нуль сьоме нуль восьме дві тисячі шістнадцятого, тобто вчора був встановлений Windows сім. Також тут є время загрузки системи, тобто коли був включений комп'ютер нуль восьмого нуль восьмого в двадцять один нуль сім п'ятдесят дев'ять був включений комп'ютер. Також нижче можна побачити список оновлень, які встановлені на вашій системі Windows. Ну і на цьому все.
Catch 'em all.